Слава Україні! Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я покажу, як зібрати ось цю гаубицю з Лего. Вона насправді дуже маленька, але вона розміром з звичайного Лего чоловічка, в пропорції, звичайно. Його чоловічок на фоні гаубиці виглядає приблизно ось так. Ця гаубиця не має ніяких дійових частин, ну, окрім коліс, але давайте я вам зараз покажу, як її зібрати. Для початку я візьму ось такі колеса. Тепер на них поставлю ось таким чином пластину 10 на 2. Вийде ось така конструкція. Тепер давайте зберу саме дуло. Кріплення дула — це брік 1 на 2 із боковим кріпленням, виконаним із детальки Lego Technic, ось такого кріплення. Хоча можна взяти просто брік 1 на 2 з боковим кріпленням. Тепер саме дуло. Саме дуло складається із 5 скруглених бріків 1 на 2, і в нижніх бріків вставлений ось такий штир. Це необхідно для того, щоб дуло трималося міцніше. Вдягаю сюди ще двоє. І нагору ще одну скруглену плиточку 1 на 2 і 1 на 1 брік, і сюди конус такий. Повинна вийти ось така конструкція. Тепер її кріплю ось сюди, ось таким чином. Ось так повинно вийти. Тепер сюди ставлю брік 1 на 2. Сюди плиточку 1 на 2 із ось таким скосом. Повинна вийти вже ось така конструкція. Уже обриси гаубиці вимальовуються. Тепер от сюди ще один брік 1 на 2. Можна сюди проставити брік 2 на 2. І далі великий такий скос 2 на 4. Ось таким чином ставлю. На нього аналогічну плиточку 2 на 2 із скосом. Ось таким чином повинна вийти така конструкція. І на завершення ставлю сюди ще раз одну таку плиточку. Сюди гриль-блок, можна теж плиточку. І шасі 2 на 2 з колесами. Але важливо, щоб ці колеса були без шин. Повинна вийти уже ось така гаубиця. Сподобалось це відео, ставте йому обов'язково вподобайку, підписуйтесь на мій канал. А хто не дивився моїх попередніх відео, посилання в описі. Друга частина відео про гаубиці, а якщо бути точнішим, то козацька гаубиця вийде трішки пізніше. Посилання я розміщу також в описі. Слава Україні! Приємного перегляду всім моїх наступних відео та допомагайте Збройним силам. Перемога за нами!